Вітаємо всіх, хто починає цей ранок вдома з нами. Просто зараз ми зустрічаємо гостей у студії. Поговоримо про незвичайні заходи з відновлення Чернігівщини.
Організація Repair Together знімає документальний серіал про інтернаціональний будівельний табір, який запустили влітку. Всі подробиці дізнаємося від співзасновника та креативного директора Repair Together Олександра Кучинського.
Я піду зустріну гостя. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Сідайте, будь ласка.
Дякую.
Вітаємо. Будь ласка, сідайте.
Вітаю.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, перш ніж ми поговоримо про фільм, пропоную познайомити наших глядачів з самим проектом Repair Together. Чим він займається, з чого він починався?
Е, починався він, по суті, як і багато інших низових ініціатив. Ми були просто компанією друзів, е, які одразу після деокупації побачили всі ці історії про Бучу, Ірпінь, Гостомель. Е, всі були шоковані, і як і всі, як і багато хто інших, ми захотіли якось допомагати. Ну, ми відчули це всередині себе і поїхали разом з друзями на Чернігівщину. Е, тобто, і якось так вийшло, що м, окрім ну, якихось базових, базової якоїсь допомоги, ну там, типу, відремонтувати дах чи вікна, ми захотіли прибирати ці села взагалі від руйнувань. І почали кликати друзів, робити толоки, розчищати всі ці села, і до нас почали долучатися ще друзі друзів, і ще більше людей. Ми завели сторінку в Instagram, вона також почала набувати якоїсь популярності, і воно якось так вибуховою хвилю, хвилею пішло далі і далі, і тепер до нас долучається і їздить велика кількість людей, прям
З інших міст, я так розумію, не з самої Чернігівщини.
з інших міст, в тому числі, в основному всі з Київщини, більшість, але бувають і з, і з Львову, і з Одеси, багато хто приїжджає. Бувала навіть в цьому році дівчинка, яка до нас на три толоки приїжджала з Чехії кожен раз на вихідні і потім їхала назад.
Фантастично.
Як працюють ці будівельні табори? Знаємо, що там ви поєднуєте такі непоєднювальні речі, несумісні.
Ну, будівельний табір – це окремий наш проєкт від Толоки, і він полягає у тому, що ну, якщо на Толоки ми приїжджаємо на два дні, тобто ми розчищаємо завали, ночуємо, там буде якась культурна програма, і потім ми е, їдемо назад у Київ, то будівельний табір, він функціонує весь час.
Так.
Тобто ми живемо в селі, по суті.
Ага.
То там останні два місяці я живу в Лукашівці, я як, як житель Лукашівки.
Угу.
І функціонує він таким чином, що е, у нас там наметове містечко є, е, і туди приїжджає будь-хто, хто, ну, хто хоче долучитися якось е, відбудовувати Україну, допомагати людям.
Угу.
І паралельно з цим ми ще е, займаємось таким інтертейментом, щоб людям не було е, сумно. Тобто у нас велика кількість концертів, майстер-класів е, відбувається паралельно з цим.
Угу.
Е, все це поєднано взагалі от з, так, з таким культурним вайбом українського села. Тобто ми намагаємось брати звідти найкраще, що там є. Е, від вареників Баби Наді, ну, там, закінчуючи е, просто, ну, от, історією самого села. Е, і ну, там, ми знайомимося з персонажами, <laughs> які там є, з людьми. Е, і взагалі намагаємось якось поєднати, ну, по-перше, е, місто, ну, е, Київ, наприклад, ну, Київ і такі там всю цю київську тусовку, ну, там, типу хіпстерів, е, село і залучити і іноземців, яких у нас в якісь моменти більшість навіть.
Залучити всіх і об'єднати в одне єдине.
Тобто їх дуже багато в нас.
Супер. А як потім з'явилася у вас ідея зафільмувати це все?
Ну, по суті, з самого початку, коли ми виграли грант на проведення цього будівельного табору, ну, бо все ж таки так чи інакше на це потрібні гроші.
Угу.
Якщо там на будівельні матеріали ми беремо е, у одних фондів, то такі культурні проекти, вони від зовсім інших.
Звичайно.
Ось, і в бюджеті е, цього гранту, типу, там була стаття на, е, на медіа якусь підтримку. І ми вирішили, що найкращим е, рішенням буде зробити такий серіал, бо це єдиний формат, який може передати всю, м, всю глибину всього, що там відбувається.
Угу.
Тому що це напівдокументальний серіал, це документально-розважальний, скажімо так.
Я так розумію, це документальний серіал був. Угу. Тобто є у вас все ж таки сценарій, актори щось говорять?
Том... Ну, так. Я б не назвав це прям сценарієм, у нас дуже багато все такого експромту, але такий приблизний є. Тобто є, є багато е, блоків е, документальних в цьому, тобто без, без ведучого, тобто так, як воно є. Е, і є з ведучим, да, там, де ми вже трошки йдемо по сценарію, намагаємось е, розповісти якусь історію.
А скільки заплановано епізодів?
Заплановано наразі шість, це ті, на яких у нас є бюджет, е, але ми хочемо виходити, ну, десь, як мінімум десять, щоб було. Тобто наразі ми ще паралельно хочемо шукати якесь фінансування,
Угу.
Що продовжити?
хоча б мінімальне, щоб можна було продовжити. Тому що матеріалу у нас насправді знято набагато більше.
А скільки ви вже змонтували?
Чотири.
Угу.
І по скільки хвилин?
По двадцять.
А, такий сітком.
Це дуже приємний такий формат.
Сітком. Добре, про що буде перша серія, коли її можна подивитися?
Перша серія вже на Ютубі, вона вже там приблизно два тижні. Е, і вона в цілому така ознайомлювальна. Там трішки є інформації про все. Е, як ми Е, як ми починали минулого року, до чого ми прийшли, як ми прийшли там до будівельного табору і як він функціонує. Е, Там навіть є такі от, е, частина цього епізоду присвячена просто одному дню волонтера на, на будівництві. Тобто, як він просинається, як він проживає свій досвід, починаючи від сніданку, закінчуючи там, ну, майже.
Тим, як лягає спати. Пропрацювавши.
Так, так.
Добре, скажіть, будь ласка, перше, де вас можна знайти і як можна долучитися до вашої цієї толоки?
Так, доєднати.
Угу. Е, якщо мова йде про серіал, то знайти його можна е, в YouTube, YouTube канал е, Repair Together. От як наша організація називається, так називається і канал. Це дуже просто. А саме шоу, яке ми зараз розпочали, воно називається «Село і люди». Ось.
І воно йде як шоу в прямому ефірі чи?
Ні, не в прямому ефірі. Просто ми раз на два тижні викладаємо серію просто на канал. І будь-хто його може подивитися.
Угу.
А як до вас можна долучитись?
Долучитися дуже просто. У нас в Телеграмі є чат-бот. Е, і там далі, якщо слідувати інструкціям, там дуже легко зареєструватись і потрапити до нас.
Добре, це якщо ми хочемо допомогти бути, скажімо, частиною вашої толоки.
Так.
А як ви обираєте людей, яким ви допомагаєте? І е, з, з чого складається ваша допомога?
Угу.
Тобто від повністю вщент зруйнованого будинку ви будуєте новий будинок,
Так.
Ух ти!
яким це, е, за які кошти і яким ці, е, сім'ям, і як ви обираєте саме цих людей? Тому що, давайте подивимося правді в очі, Чернігівщина дуже зруйнована.
Угу. Чернігівщина дуже зруйнована, це правда. Але, ну, на, на, наприклад, ми працюємо зараз більшу частину часу в Іванівській громаді. Там е, зруйновано десь близько двохсот, якщо не помиляюсь, двохсот шістдесяти будинків, але частина з них це, наприклад, чиясь дача.
Фух, це багато.
Бо, ну, там, якщо бої там йшли е, в приміській території, тобто там дуже багато є дачних просто ділянок, їх ми не відбудовуємо.
Угу.
Багато хто лишився дому, але, наприклад, у нього є квартира в Чернігові або є якісь родичі. І, ну так, це також важливо відбудовувати цим людям, але наш пріоритет, в першу чергу, ті,
Це тим, кому немає
Ті, хто там
які живуть в
жити.
мешкає.
сараях, в підвалах, ті, ну, люди, які живуть в модульних будинках, а насправді це собача будка.
У сусідах, так, так.
Ну, тобто жити в такому будинку – це не так вже і просто, тому що м- там обігрів тільки електричний, і навіть якщо буде блекаут, не дай Бог, тобто ці люди замерзнуть, по суті. Е, Обираємо ми таким чином. У нас є списки від громади. Ми в тісно, в тісному зв'язку з Оленою Петрівною, це голова Іванівської громади.
Угу.
Ми в, прям в класних відносинах, що доволі рідкість, але там У нас якась вийшла хороша колаборація. Вони надають нам списки найбільш малозахищених сімей. Потім ми намагаємось з цих списків відібрати, ну, тих, кому прям це найнеобхідніше, і виходячи з наших можливостей. Тобто
Скільки ви вже, е, скільком сім'ям ви вже допомогли?
в одному будинку зараз люди живуть, два будинки зараз на фінальній стадії, тобто буквально за місяць туди вже зможуть заїхати люди. А всі інші зараз на різних етапах будівництва, взагалом їх двадцять п'ять.
Ого, супер. Дякуємо вам.
Ви великі молодці. Реально.
Дякуємо. Дякуємо.
Так, дуже дякуємо. А, маю надію, що ми ще з вами не раз зустрінемось.
І ви відбудуєте всі будинки на Чернігівщині.
Я також. Ми дуже будемо старатися.
Обов'язково.
Дякуємо.